Виведення формули хімічної сполуки за відомими масовими частками елементів у ній. Треба вивести формулу солі з ось таким складом. Щоб знайти кількість атомів, треба зробити кілька дій. Перше, треба масову частку цього елемента поділити на відносну атомну масу елемента. Як відносну атомну масу елемента, нагадую, можна знайти в періодичній системі хімічних елементів. Починаємо з купруму. 40% ділимо на 100% і виходить 0,4 ділимо на 64. Це відносна атомна маса купруму. Так само треба зробити і з іншими елементами. Поділити кожне із цих чисел на найменше. Вибачте, тут неправильно. Звісно, на це число в даному прикладі треба ділити. І виходить ось. Це є купрум СО4.